Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, такі майданчики. Ми в прямому ефірі працюємо. Єдине ранкове шоу. Приєднуйтесь.
Ну що, друзі, зараз реально будемо розбирати важливу тему, тому що, як виявилося, третина українців щогодини перевіряє новини ось тут. Щогодини ми беремо це в руки.
Це добре, якщо щогодини. Угу.
Так, і дивимося, що ж там нового нам написали в телеграм-каналах. Понад 40% українців гортають стрічку новин двічі на день, 13% тільки раз на день і 8% українців зазирають у новини лише під час повітряних тривог. Маємо, власне, отаку статистику, від якої зараз і будемо відштовхуватися. Тому що, якщо подивитися на оту третину українців, яка щогодини щось шукає, щось перевіряє, намагається щось контролювати, можна просто зійти з розуму. Ну, принаймні, таке у нас <laughs> останні тижні відчуття, що ми потихеньку...
У мене позавчора було фізичне відчуття, що я схожу з розуму, коли було просто перенасичення всього сюру, коли ти не знаєш, це реальність чи це якась сценка комедійного жанру.
Так.
Не знаю. Окей. Олег Созонтович Чабан, психотерапевт. Олег Созонтович, ранок добрий вам.
Вітаю, друзі.
Давайте
Я
Доброго ранку.
дуже...
8:13.
Ви...
Ні, там було 8:13. Я думав, а де я?
Ну, тобто ви до цієї категорії відноситесь, так?
Ну, перш за все, тривога, небезпека, одразу пошук, звідки, коли долетять, які області
Угу.
Ага.
накриті і так далі. Ну, а 13 треба ж подивитися зранку, що відбувається в світі.
І це важливий момент, тому що ми будемо знати, в якій когорті знаходиться психотерапевт, з яким ми матимемо розмову далі. Олег Созонтович, от ми зараз просто хочемо наочно провізуалізувати, а ви скажете, так це працює чи не так.
Давай.
Та? От дивіться, це купа інформації різної, геть з різних джерел. А це, умовно кажучи, наш мозок, та? Оце наш мозок.
Ага.
От, і ми в різних категоріях, та? Ви в тій, а ми в тій, та? Ми отак насичуємо, насичуємо, хай раз на годину, хай раз на день.
Але в отієї третини українців от приблизно настільки все заповнено, а може навіть і
Але от так от воно все, от так. Поки воно
Так, ви в мізки
більше.
все не
закладаєте інформацію, вже навіть її висипаєте.
Отак воно все відбувається з головою.
Аж перенасичення йде.
Так, точно ми починаємо наш ранок, ну, в моїй присутності з нейропсихології. Можна я тепер сюди підійду і
Давайте,
Потрібно.
попробую ваші мізки <laughs> перевести в ці мізки?
звичайно. Давайте.
Ну, принаймні, попробую, з мене далеко не художник, але тим не менше попробую намалювати наші мізки. Ось наші мізки.
Ага.
Все, що ви показували, оці картиночки, які зливаються телеграм-канали, будь-якими джерелами, це називається така структура, яка називається гіпокамп. От це те, що створює пам'ять, те, що формує пам'ять, і те, до чого звертається пам'ять. Раніше вважалося, що тут зосереджена пам'ять. На сьогоднішній день трошки по-іншому відноситься до гіпокампа, такої важливої структури. Тобто вся інформація сходить сюди. Гіпокамп – це бібліотекар.
Бібліотекар, який знає, де яку книгу шукати, якщо ви щось за його запитаєте. Будь-що, образа, радість, а як мені вирішувати? Він каже, о, в тебе був такий епізод. Пам'ятаєш в дитинстві до тебе? А пам'ятаєш вчора на роботі? Тобто він знає, що ось тут можна знайти книгу, отут. Навіть останнє відкриття – це взагалі дивовижні відкриття. Мозжечок, якому надавали лише функцію рівноваги, руху, також має емоційну пам'ять, зберігає емоційну пам'ять.
Ух ти.
І гіпокамп стукається туди-сюди, туди-сюди. Тепер уявіть, зараз те, що ви намалювали. Є ще така структура, яка називається амігдала. Амігдала – це наші емоції. Уявіть, що до гіпокампу спокійно, до бібліотекара зайшов, до стоєчки, підійшов, людина і каже, а можна мені знати, ось в мене така проблема в житті, що мені вирішувати? Бібліотекар каже, ну, звичайно, це похоже на це, давайте я тобі знайду. І що відбувається? Логічні дії. А тепер уявіть, що амігдала, де зайшло 10 емоційних, стукнулося одночасно 10 людей сюди підійшли, і ви один бібліотекар.
Угу.
І всі одночасно починають говорити голосно, емоційно, яскраво і так далі. Хто перемагає? Той, хто кричить, той, хто збуджений, той, хто говорить, я тебе посажу, я тебе здам туди, я на тебе напишу, давай мені, я більш важливий.
Ну, звичайно, вони всі. Де моя книга?
Чи вірно будуть дії гіпокампа?
Звичайно, ні. Почнеться хаос якийсь також.
Угу.
Він не знає, що робити.
Метушня.
Він готовий дати тобі любу інформацію, відійди, на тобі це, але це будуть помилкові дії. І той, хто дійсно в реальності постукався за правильною інформацією, він стояв тихенько або менш голосно. Він буде не обслужений, він не отримає правдиву інформацію. Тому що якщо відбувається оця взаємодія невірна, мозок починає спалахуватися, він не знає, він сам починає збуджувати якісь дії. Тут я вже не беру кортизолові речі і так далі. Тому в цій ситуації, коли ви сказали, що надмірна кількість запитів до бібліотекара, бібліотекар каже, так, ви мене всі достали, я йду у відпустку, що хочете, то робіть, а без нього нічого не буде.
Угу.
Він просто зникає, логіка повністю зникає.
Угу. Угу. Угу.
Якщо так відбувається, то як би ти не кричав, в якийсь момент, називається, навіть нейропоез зупиняється, навіть синтез нових нейронів зупиняється, навіть нові нейронні мережі не створюються. Тільки тому, що гіпокамп просто
Пане Олеже,
А
втомився від цього
ну,
правда, що фізичне самопочуття погіршується ще навіть?
всього. Однозначно.
Так?
А чого відривати наші мізки від того всього? Тут ще є таке зване супрахіазматичне ядро, тут є голубе п'ятно, порушення сну, тут є кортизолове збудження, ризик артеріального тиску, тут починаються гормональні зміни, тут відбувається все.
це вже психосоматика починає вилазити, просто на тіло починає діяти оце перезбудження.
Так, так, Неля. Ми починаємо розплачуватися, ми за інформацією починаємо розплачуватися своїм тілом.
А що робити?
Дивіться, так, як же нам достукатися до людей?
Чудово! Ви накидали багато інформації. Перше, яка інформація значима? Яка для вас дійсна інформація? От на сьогоднішній день, наскільки я знаю за статистикою, основна інформація поступає через телеграм-канали. Їх стало неймовірна кількість, груп і так далі, і так далі.
І в нас одна і та ж інформація перепровіряється як мінімум двома, трьома, чотирма, п'ятьма, а в когось і 10 телеграм-каналами. Для чого? Є ще одна річ, також недостатньо приємна. Ми завжди готові ділитися в першу чергу неприємною інформацією.
Угу.
О, от звідки в нас оця заточка на таку негативну більше інформацію?
А це еволюційна штука. Це еволюційна штука. Це гомо сапіенс, який 150 тисяч років шліфував емоційний мозок, соціальний мозок для виживання.
Для того, щоб вижити.
Для виживання ми повинні поділитися в першу чергу і негативною.
Угу.
Тому якщо з двох телеграм-каналів до вас сходиться інформація, над Каспійським морем 5 літаків рашистів, над Каспійським морем 10 літаків рашистів. Яку інформацію ви поділитеся своїми близькими, знайомими?
Угу. Там, де 10, звичайно.
10. Ні та, ні та не перевірена.
Це замкнене коло якесь.
Чому ви поділилися 10? Тому ви налякалися і ви передаєте свій переляк іншим.
Угу.
Таким чином ми швидко об'єднуємося, але об'єднуємося навколо страху. І тут важливий момент. Відділіть ту інформацію, яка не підтверджена, не зрозуміла. Залишіть один телеграм-канал, залишіть один канал, який дійсно не створить оцей хаос, який це одна людина, яка підійшла до бібліотекаря і сказала: поясни мені.
Олександр, я зараз як журналіст вже вас питаю. Ви кажете, це класний рецепт, до речі, за нього зачепився сам для себе, та? Тому що у мене купа телеграм-каналів, у мене купа різних джерел, ну так, ну, але слухайте, робота така.
Так я ж знаю, до кого я звертаюся. Ні, у вас робота така, інформація. Перелопатити інформацію і видати одну інформацію.
Тобто, один якийсь канал, я зараз грубо кажу, та, один якесь джерело, та, воно врятує нас від оцього того, що ви кажете.
Ну, умовно кажучи, так. Від того хаосу.
Але чекайте, це ж може бути шлях маніпулювання. Ми ж не знаємо, коли те джерело, яке у нас одне єдине, може стати маніпулятором серйозним.
Є час, який переконує, вами маніпулюють, тому що потім через декілька днів ви точно так же звертаєтеся до того ж бібліотекаря і кажете, щось не схоже було, тим, по-моєму, мені щось впиляв і тому подібне. Ви не довіряєте, що ви робите?
Ага.
Ви міняєте джерело інформації.
Кльово.
Це нормальна критика, це збалансована нормальна критика.
Тобто це рецепт універсальний.
Ви людина критична, ви ж не зомбі, який вам один канал вклав і туди тук-тук-тук-тук-тук подібне.
Ага.
Пане Олеже, ну от на якомусь етапі свого життя в минулому році я так і зробила. Я вичистила, залишила один телеграм-канал, вичистила все з вайберу і навіть вимкнула сповіщення в величезній кількості месенджерів. Мені стало спокійніше, але я розумію, що це не єдиний фактор, який може допомогти від цього перенасичення себе стабілізувати. Що ще? Що ще ви можете назвати?
Ну, як правило, треба створювати альтернативу інформації.
Як врятуватися?
Ну, інформація йде від чого? Зараз ми написали телеграм, тобто зовнішня інформація. Але є ще інформація з вашого тіла.
Угу.
Це також інформація.
Угу.
Чому ми ігноруємо? У нас є два варіанти тривоги. Тривога зовнішня, те, що ми прочитали, почули, налякалися, і інформація внутрішня.
І внутрішнє.
Угу.
Те, як реагує ваше тіло. Ми ж не даремно намалювали, я намалював стрілки, я тут їх значно більше міг би намалювати.
Угу.
Якщо ти заспокоїш своє тіло, Просто робиш йому інформацію, спокійне серцебиття, фізичний рух, правильне харчування, наївся L-триптофану, з якого створився серотонін. Серотонін як нейротрансмісер спрацював в мозгах, довівся в кінці кінців до мелатоніна, це слово вже знайомо, по-моєму, навіть дітям.
І ми нормально
Ну так.
І ти нормально спиш, це робота тіла, твого кишківника, твоєї м'язевої системи.
заснули.
Працюй з цим, буде по-іншому працювати цей бібліотекар.
Нель, продовжу твоє запитання, насправді. Можна і чи правильно це абсолютно робити детокс інформаційний? От прям взагалі все вимкнути і такий в ескапізм піти. От нічого нема.
Це круто, це круто, але бажано ці речі робити з кимось, тому що ми, ще раз повторюю, дуже соціальні. Це добре виходить, коли ми домовляємося. А давайте сходимо в кафе і наші телефони залишимо десь.
Ага.
Відкладемо.
Оце дуже круто. Коли ти робиш сам на сам, а тим більше, коли я бачив оцей відсоток узалежнених, я вже боюсь, що там великий відсоток просто узалежнених від новин. І просто ти в нього забираєш, ти викликаєш абстиненцію. Він каже, так, це правильно, ну, абстиненція, ломка, тремор, якесь
Це що? Це що? Ага.
В людини тривога починається.
збудження, непосидючість, тривога внутрішня. Дай мені можливість, ти мені забрав це, я знайду там і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо ти забираєш, ти щось повинен запропонувати.
Останнє питання як до лікаря і важливе питання. Будь ласка, я прошу, щоб всі запам'ятали цю історію, тому що ми всі зараз уразливі дуже. Коли вже, я, Вікі, редактор, я знаю, я одну хвилину і все, ми прощаємось.
Так, я розумію, я надто багато часу зайняв.
Та, вибачте. Коли, ні, це прекрасно, це важливо дуже.
Прекрасно було. Це було дуже важливо.
Коли той сигнал вже в твоїх рідних, в тобі, коли оце вже занадто і треба йти до лікаря?
Дуже чітка відповідь. Вегетативна складова. Ти надто збуджений, ти не можеш все опрацювати, твоє тіло не справляється, ти не висипаєшся, ти розгублений, ти неефективний, ти приходиш на роботу, і голова отака, і так далі.
Ага.
Ти просто не соціальний, не функціональний, і навіть якщо ти просто відклав телефон, все одно це вже не працює, порадься спеціалістом.
Ясно.
Дякуємо, пане Олеже. Все чітко і зрозуміло.
Спасибі вам, спасибі. Та, наочно і страшно, і зрозуміло одночасно. Та, це важливо. Олег Чабан.
Але головне, що вихід є. Розумієш, вихід є.
Вихід є завжди.
Дякуємо, пане Олеже.
<laughs> Дякую вам.
Спасибі вам, спасибі, Олег Созонтович. Та, ви знаєте, де є вхід і де є вихід до нас. Спасибі, та. <laughs> Дякую.
За мить продовжимо.
Це сніданок.
Будьте з нами.